Вправа п'ятсот тринадцять. На скільки днів шкільній їдальні вистачить вісімсот літрів соку, якщо хлопчики за вісім днів випивають дев'ятсот шістдесят літрів соку, а дівчатка за шість днів чотириста вісімдесят літрів? Ну що ж, спочатку давайте дізнаємося, а скільки ж соку випивають хлопчики за один день. Ну, як це зробити? За вісім днів вони випивають дев'ятсот шістдесят літрів, то нам треба в першій дії дев'ятсот шістдесят поділити на вісім. І це дорівнює. Ну, як нам дев'ятсот шістдесят поділити на вісім, я пропоную дев'яносто шість записати, помножити на десять і поділити на вісім. І це дорівнює, запишемо як дев'яносто шість, що ділиться на вісім, і помножити на десять. І це дорівнює. дев'яносто шість поділити на вісім, це буде дванадцять. Отже, пишемо дванадцять, що множиться на десять. І це дорівнює сто двадцять. Пишемо в дужках чого літрів. Так. Отже, стільки в нас випивають. Випивають хлопчики за день. Тобто сто двадцять літрів соку випивають хлопчики за день. Це ми дізнались. Ну, а тепер пишемо тоді друга дія. А тепер дівчатка. Дівчатка випивають чотириста вісімдесят літрів за шість днів. То, щоб дізнатися, скільки за один день, треба чотириста вісімдесят поділити на шість. І це буде дорівнювати. чотириста вісімдесят запишемо як сорок вісім, що множиться на десять, і поділити на шість. А це можна записати як сорок вісім поділити на шість і помножити на десять. І це дорівнює сорок вісім поділити на шість, це буде вісім. Помножити на десять, це буде вісімдесят. Пишемо в дужках чого? Літрів. Це у нас буде соку. Випивають. Випивають. Дівчатка за день. Ну, добре. Ну, а тепер дізнаємося, а скільки і хлопчики, і дівчатка випивають за день. То що треба зробити? Хлопчики в нас випивають сто двадцять, а дівчатка вісімдесят. То разом це буде двісті. Пишемо в дужках чого літрів. Це випивають За день хлопчики і дівчатка разом. Ну добре, тобто за один день хлопці і дівчатка разом випивають двісті літрів. А нас запитують, а за скільки вип'ють вісімсот літрів? Ну, щоб дізнатись, нам треба в четвертій дії вісімсот поділити на двісті, це літрів за день, і це буде дорівнювати чотири. Пишемо в дужках дні. Що це таке? Це час, на який шкільній їдальні, шкільній їдальні вистачить, вистачить вісімсот літрів соку. Ну що ж, ми дізналися, що цього соку вистачить на чотири дні. Записуємо тоді відповідь на чотири дні. Ну що ж, ось така задача, яку ми виконували по діях. На цьому вправу завершено.